10 тисяч доларів за перетин кордону. Нацполіція та СБУ заблокували черговий нелегальний канал втечі ухилянтів. Схема передбачала переправлення чоловіків призовного віку до Румунії вплав через річку Тиса. До організації були причетні двоє мешканців Івано-Франківщини та жінка із Закарпаття.
Налагодив механізм незаконного перетину кордону 74-річний франківець, залучивши до його реалізації спільника. Як встановили правоохоронці, організатор за грошову винагороду пропонував чоловікам призовного віку нелегально виїхати за межі країни. Під час особистих зустрічей з клієнтами ділок надавав інструкції щодо подальшого алгоритму дій та вивозив їх на власному транспортному засобі до Закарпатської області. Надалі його спільник зустрічав туристів і заселяв у місцевий готель, де на них очікували подальші вказівки щодо незаконного перетину кордону. Маршрут течі полягав через річку Тиса до Румунії.
Задокументували два епізоди злочинної діяльності, у яких зловмисники переправили через кордон трьох чоловіків. Під час обшуків у житлі та автомобілях фігурантів у Івано-Франківській та Закарпатській областях правоохоронці вилучили 12 тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків. Основному організатору, мешканцю Івано-Франківська, вже повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Він перебуває під вартою.